Вітаю, друзі! Це «Відлуння війни», простими словами про складні речі. Сьогодні говоримо про кохання на відстані. То чи руйнує війна стосунки? Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Чи справді війна провокує конфлікти у парах? Чи, можливо, вона підсвітлює те, що і було раніше?
І те так, і інше так. То чому, ну, чому так? Тому що війна – це ж не тільки про фронт, передова і тил. Це також про емоційний стан людини. Так? І ми розуміємо, що якщо люди на відстані, все одно присутній страх, так? Все одно в людини є якесь поняття, ну, розуміння невизначеності, так? В людини є і стресові ситуації, де б він не знаходився, чи він переживає там за свою родину, чи хтось переживає за нього. І ось сама відстань. І давайте до другої частини. Якщо людина мала стосунки в родині суто такі, знаєте, вже ну, побутові питання вирішували. Скільки таких родин насправді є в Україні, які приходять додому, які вирішують якісь побутові справи, там за що заплатити, що поїсти, хто піде на збори до дитини. Але немає ось цього емоційного контакту. Люди вже давно не говорять про те, що вони відчувають. Люди давно не проговорюють якісь проблематичні питання в родині. Так? І ось тут відстань, і на відстані взагалі цей зв'язок втрачається. І люди можуть телефонувати один одному і не знати, про що говорити, про що запитувати. Якщо це стосується передової, жінка може не знати, про що запитувати, тому що ну, не знає, чи доречно це запитати, і не знає, чи вона вже може це запитати. Так? Він може агресувати, він може нервувати, тому що він не знає, як відповідати на ті питання. І ось тут війна, вона більше підсвітила, так? Вона як ліхтарик підсвітила якісь незакриті гештальти, якісь незакриті проблеми родині. Я думаю, що швидше за все так. Тому що якщо йдеться про кохання, насправді про кохання, то люди переглядають е, оці зміни і вони думають, як поводитись в цих змінах. Ми можемо говорити зараз про маленькі ритуальчики в родинах, так? Він на передовій, вони разом дивляться серіал. І це класно, вони дивляться одну серію, потім діляться враженнями. І в них немає проблем, про що говорити. Ну, не тільки про серіал, але в них немає проблем в тому, щоб запитати, як ти коханий. Так? Питання так собі, але в будь-якому випадку, якщо в них є оцей зв'язок, то вони знайдуть відповіді на питання і знайдуть, що запитувати один в одного.
Пані Наталю, одні за кордоном, другі тут. Якщо говоримо сім'я роз'єднання на відстані, так? Або, до прикладу, якщо родина тут, дружина, дітки, а чоловік на передовій, так? Як тут можна от зберегти оте кохання, підтримати один одного, щоб от фактично не віддалитися ще далі? Бо, знаєте, може виникнути та ситуація, я сама неодноразово вже чула, що, до прикладу, чим довше пари перебувають на відстані одне від одного, тим більше вони звикають вже до такого стану, що я сам.
Це правда.
Що робити тут?
Угу. Звикають, це правда, так, тому що жінки перебрали на себе ролі чоловіків.
І вони вже звикли жити без нього. Дистанція збільшується, це також правда. Але питання в тому, що людина робить для того, щоб зблизитись. Ось для нас плюсики – це, вважайте, півкнижки. Тому що родини, які піклуються один про одного, які кохають один одного, в них є певні домовленості. І це можуть бути якісь слова, які не зрозуміє ніхто, але для неї це про все. Плюсик, що для мене? Він живий, з ним все добре, так? Все, я можу спокійно собі працювати, якщо він не може нічого написати. Якщо він щось написав, то це взагалі просто щасливий день. І він знає точно, що вона чекає цей плюсик. І це також їх зближує. Цей зв'язок має бути постійно. Навіть якщо він сім днів не може там вийти на зв'язок, так, все одно має, має бути певна домовленість. І таке є в родинах. Так? Має бути постійно проговорювання своїх власних емоцій. Що я відчуваю? Тому що коли чоловік дзвонить з передової і запитує, як в тебе справи, вона каже, в мене все добре. І ну, для нього це про те, що там чи не турбується, не піклується і так далі. Але якщо вона говорить, що їй погано без нього, так, що вона дуже сумує, але вона впорається, ти головне там піклуйся за себе. Ну, це вже трохи інша історія. Ми говоримо про те, що нас злить, що його немає поруч, так, але ми розуміємо, чому він зараз не поруч. І, і наша розмова все одно закінчується тим, що там піклуйся про себе, ми чекаємо, ну, і, і ми дочекаємось, так. Наступне, якісь мають бути, напевно, такі маленькі ритуальчики. Оте, що я говорила, так, мають бути якісь домовленості певні. Ми там дивимось в один і той самий час в одне місце. Ми там дивимось один і той самий фільм, ми читаємо одну і ту саму книжку, якщо можемо, так? Ми ділимося якимись новинами, або ми можемо там разом пити каву в різних місцях, але разом пити каву. Ну, має бути як мінімум піклування про себе. Це в будь-якому випадку, тому що ми іноді так довго чекаємо, що потім, коли людина повертається, ми не можемо прийняти людину з тією дезадаптацією, так? Не можемо прийняти людину з тими змінами, які відбуваються. І тут також дуже важливо. І саме, ну, одне з найважливіших, люди змінюються. Люди змінюються, і ось тут проблема виникає в тому, що ми не готові до тих змін. Ми не готові прийняти ці зміни. Якщо це присутнє, якщо люди спілкуються, якщо люди розуміють, що ми всі змінились, ми вже такими, як були, ніхто не буде. Вже не кажучи там про хлопців на передовій. І якщо ми погоджуємося жити з цими змінами, то ну, я думаю, що шанси дуже великі, що родина збережеться.
Пані Наталю, на початку повномасштабного вторгнення був просто бум шлюбів.
Угу.
Особливо серед військових. І тоді, якщо я не помиляюся, військові взагалі могли, могли одружуватися за добу. Тобто їм не треба було подавати заяву, чекати тридцять днів. Але от останнім часом все відбувається навпаки. Відбувається багато дуже розлучень. Чому так відбувається?
Ну, ми вже попередньо з вами говорили про те, що війна підсвітила дуже багато чого. І люди, які не могли вже, не мали чогось спільного, будучи в родині, ну, швидше за все, ця дистанція ще більше збільшилась, і ці люди стали чужими один для одного. Це, ну, як, як один з е, варіантів, так? Е, наступне, люди не завжди готові до тих змін, які відбуваються, так? І коли дружина говорить, мені все одно, він має мене поважати. Ну, це про що? Про те, що вона навіть не хоче вникати, чому саме з ним ці зміни відбулись, так? Поранення. Поранення також впливають на рішення людей, так? Іноді жінки не готові жити далі з тими змінами, які відбулись в його безпосередньо житті. І, ну, я думаю, що тут більше про те, що кохання вже не було. Тому що я не думаю, що відсутня кінцівка – це причина для розлучення для люблячої пари. Так? Посттравматичний стресовий розлад, травматичні якісь події, які повпливали на людину, і знов-таки відбулись ці зміни. Наступне, те, що, напевно, що люди, оця дистанція, плюс людина, коли їй болить, людина, коли їй страшно, вона може приймати не дуже правильні рішення. Так? Ну, ми говоримо зараз за зради. Або людина знаходить когось ближчого для себе, і це також може бути причиною зради. Я знаю дуже багато розлучень, коли люди просто вже не мають про що говорити. Так? Знаю також приклади родин, в яких розлучення відбулися через зради. Але якщо там дивитись історію цих родин, то це не почалось з війни, просто війна підсвітила.
Чимало е, військових говорять про те, що у дружина, дружина, точніше, пережила інший досвід, аніж він, так? Тобто, умовно кажучи, вона вирішувала питання, але тут побутові десь у тилу або за кордоном, дивлячись, де вона була. А він був на передовій. І він каже, я не бачив життя там рік, два, три, залежно від того, скільки він воює чи воював, так? Але побратими, які там були, вони розуміють. Бо вони пережили те саме, вони бачили те саме, вони пройшли ту саму стежку. Тому я з дружиною не маю про що говорити, а з побратимами маю про що говорити. Як відновити зв'язок тоді у сім'ї себе, у родині? І чи можна сказати, що, до прикладу, збережеться та сім'я, збережеться та родина, де було це кохання? Не просто вирішення побутових питань, а де було справді кохання.
Ну, збережеться та родина, яка хоче зберегтись, так, тому що родина, яка хоче зберегти стосунки, вона, якщо не справляється самостійно, звертається за допомогою. Коли людина дезадаптована повертається, так, ми розуміємо, що доєднуються оці всі реакції. І ось, ось тут момент, зустріч. В, люд... в дружини є сподівання на цю зустріч, так, вона вже там собі розписала купу всього, так, і в нього також є якісь сподівання, але коли він заходить в квартиру, Він, та квартира, яка була для нього рідною, вона може здаватися такою чужою, такою незрозумілою. І ось тут потрібен час на адаптацію, але ж в дружини є плани, так? І ось тут починаються перші конфлікти, тому що людина не може зрозуміти, чого від, ну, чоловік саме, не може зрозуміти, чого від нього хотять. Він там може три дні пульт так, в руках тримати і просто листати канали, тому що для нього це все незрозуміле, воно все чуже, в нього інші цінності, пріоритети, у нього взагалі інше уявлення того, що сьогодні важливо, що не важливо. Вона може почати тиснути на нього побутовими питаннями, а треба зустрітись з кумами, і ще щось. І отут перші конфлікти виникають, тому що людина не розуміє, що потрібен час для адаптації. Так? Людина ще, ще більше дистанція виростає, тому що ну, дружина може сказати, або навіть будь-який член родини може сказати, та все, ти вже вдома, все, розслабся. А для нього це як ігнорування всього того, що він прожив, так? І це викликає конфлікти. І давайте вже ж візьмемо побратимів. Побратими – це топ-тема, насправді. Тому що коли дружина думає про те, що він повертається до неї, і що вона зараз буде на першому місці, дитина буде на першому місці, то один дзвінок побратима може зламати всі плани. І починається конфлікт. Ти мене не бачив, з ними ти постійно, так, ми твоя родина і все. І вона наче нівелює оте все, що в нього було з побратимами. І ми завжди говоримо родинам про те, що побратими завжди на першому місці. Ми не маємо права критикувати, там, ревнувати до них, ображати їх. Так? І дружина не завжди готова уступити своє таке, знаєте, місце, лідерське місце. Це, це також провокує конфлікти. Дивіться, дуже багато всього провокує конфлікти. Оте, що ми не, там, не враховуємо ці реакції, ми не враховуємо дезадаптацію, ми не враховуємо те, що він три роки виконував накази, він чітко знав, в нього все було структуровано. А тут він приходить, в нього хаос, ще й ці реакції заважають, все заважає, і люди починають конфліктувати замість того, щоб сісти поговорити і сказати, що насправді відбувається. Давай спробуємо. Якщо ми не можемо самі, давай зустрінемося ще з якоюсь парою, яка вже там, ну, певний час тут, в тилу, так? Або давай зустрінемось з спеціалістом, який нам допоможе. Якщо люди кохають один одного, вихід знайдеться. Якщо люди вже не кохають один одного, навряд чи вони будуть шукати в таких складних історіях вихід.
Пані Наталю, щиро дякуємо вам за хорошу розмову.
Дякую за запрошення.
Друзі, і це було «Відлуння війни». Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!